Вітаю! Сьогодні коротко про те, бляха, жонгліруємо, про те, як накласти турнікет і не загинути від цього. Більшість бійців на наших курсах накладають турнікети неправильно. Ми над цим працюємо, але після кількох зауважень і демонстрацій, як це зробити правильно, дуже легко навчитися робити так, щоб потім не загинути. Пояснюю. Значить, по-перше, турнікет повинен бути складений правильно. Як його правильно складати, подивіться відео на нашому каналі. Друге, значить, коли ви його розкладаєте, він у вас десь лежить на екіпі, там в кишені, якщо ви по цивільному, да? Оп, відкрили, петля. Накладаєте. Цією рукою, знову ж таки, не допомагаєте. Травмована рука висить, вона не працює. Відкриваєте. Відкриваєте так, зверніть увагу, оці вушка мають бути з дальньої сторони, щоб вам було зручно петлю тягнути на себе. От так ви можете в будь-якій ситуації, навіть лежачи в броні, затягнути його. Далі ви його закручуєте обов'язково до кінця, підтягуючи весь час. Тобто він уже навіть в такій позиції має працювати, він уже затягнутий. І далі, от бачите, важливо, щоб був запобіжник відкритий, тому що оце от одною рукою потім витягнути. Якщо оця стропа закрита, нереально. А сил у вас буде дуже мало. З кожною секундою людина втрачає кров, відповідно силу, тиск і життя. Значить, затягнули, да? Це вже висить. Тепер зверніть увагу, ця стропа висить, бовтається. Да? Якщо вона навіть при тому, що затягнутий вороток, раз, два, три оберти, да? Закручуємо. Ось. Значить, так начебто турнікет працює. І так багато бійців його і залишають. Лежать уже такі, типа, зибиси. Я все зробив. Момент. При транспортуванні десь якась гілка, машина, інша людина, мало ли що. Стропа відкривається, і що ми бачимо? Що ми бачимо? Турнікет уже не працює. Да? Так він начебто накладений, медик здалека дивиться, все окей, а боєць по дорозі до госпіталя стік кров'ю. Тому, накладаючи турнікет, закривайте обов'язково оцю стропу за вороток, вертайте назад і закривайте прямо над нею запобіжник. Таким чином, перевіривши знову ж таки, чи вона не, не, не легко не відкривається, Таким чином у вас буде набагато менше шансів, що цей турнікет відкриється. Да? От зараз його вже відкрити важче. Да? І далі цю стропу заверніть сюди. Є варіант, америкоси ще промотують зверху скотчем. От таким чином ні вороток, ні стропа не відкриється. І турнікет буде працювати. Бережіть себе і бережіть своїх побратимів. Тому що нам ще до перемоги треба трошки попрацювати. Героям слава!